Так, qashqai. Заміна підрульового шлейфа оцього. Чому міняється? Загорівся подушка, почала мигати. От, при підключенні показує, що переривчастий сигнал, не бачить подушку нормально, <clears throat> та що на кермі. Е, Обрив в тому шлейфі. Е, Хто буде замовляти, звертайте увагу, що китайська, е, коротше, оригінал коштує сім штук. Китайська коштує тисячку, але там проблема в чому, що там оця от втулочка на шлейфові йде по цьому меншому діаметру, і вона оцей датчик угла поворота не прокручує, тобто його навіть не чіпає, не підходить. От, замовили по Фебі, по Фебі три тисячі коштує, там три плюс-мінус. От, по Фебі підходить, от я вже перекрутив, встановив, все чотенько, все класно. Зараз буду ставити. І е, хто хоче брати з розборки, теж зразу перевіряйте, е, зразу перевіряйте продзвонкою. Але в чому ще проблема? Відповідно, по черзі от сюди голочку запихаєте, і ось, якщо я не помиляюсь, оця ніжка і ось ця ніжка. Відповідно, там е, цей або цей контакт. На звичайну продзвонку показує, що все добре. Але коли <clears throat> але проблеми, тобто, не, не йде. А коли вже дзвониш на опір, то на опір показує на одній дорожці там щось один Ом, там один і один чи що, а на другій дорожці показує тридцять плюс Ом. Із-за того система бачить помилку. От, з розборки привозили дві отаких, два отаких шлейфи і обидва в обриві. Тобто одна дорожка дзвониться, друга взагалі. Ні, одну привозили теж тридцять Ом, а другий привозили взагалі в обриві. І тут вони, відповідно, дзвоняться оцей і оцей контакти.